Президент Петро Порошенко був першим на президентських виборах, хто переміг в один тур. За п'ять років правління Порошенка країна змінилася до невпізнання. Погане змішалося з хорошим. Неймовірне падіння економіки, втрата територій та корупційні скандали поєднувалися з появою безвізу, з реформами та дерегуляцією. Що насправді принесло президентство Порошенка? Що воно дало всім нам? На це ми відповіли у нашому сюжеті.
В мае две тысячи четырнадцатого года э, все трое моих детей э, одели э, синие футболки и вместе с дедушкой, бабушкой и моей супругой пошли голосовать на избирательные участки за Петра Порошенко. Было чувство такое, что страна просто поменялась в, одно, в один миг. Поэтому я считаю, что Петр Порошенко дал надежду, что страной можно управлять по-другому. Он же эту надежду и убил. Вот так можно коротко резюмировать его президентство.
Утім, підсумки президента Петра Порошенка далеко не такі негативні, як їх представляють його опоненти. Чинний президент домігся ряду незаперечних перемог.
Ми можемо говорити, що якраз в цій сфері, де, е, яка є сферою відповідальності президента, а саме зовнішня політика і безпекова політика, тут якраз найбільше і є е, здобутки. Тому що, знову ж таки, е, плани Росії були зірвані, угода про асоціацію була ратифікована, був отриманий безвіз. Санкції. Дуже важливо, що попри всі проблеми, які пов'язані з змінами політики різних західних країн, але санкції продовжуються, і вони не тільки продовжуються, а вони навіть і посилюються. Нарешті ми отримали летальну зброю, що теж є дуже важливо. Тому в цілому, я думаю, що якщо аналізувати цю сферу, вона є, вона в цілому є доволі успішною. Ми можемо додати, що Порошенко зробив також цілий ряд важливих кроків в сфері е, національного будівництва, політика декомунізації, е, отримання Українською православною церквою Томосу.
Считаю, что он проявил себя как неплохой практически министр иностранных дел. В Европе с ним встречаются, в Европе с ним обсуждают важные для Украины, для региона вопросы. То есть здесь есть какие-то победы тоже. Здесь можно в эту копилку добавить и безвизовый режим.
Запустив Порошенко і цілу низку важливих для країни реформ.
Реформи насправді були запущені, але вони йдуть дуже повільно, вони йдуть зігзагоподібно. І е, особливо це стосується таких сфер, як верховенство права і боротьба з корупцією. Знову ж таки, створено нові інституції. Громадськість була долучена до створення цих інституцій.
Але все це не можна навіть порівняти із кількістю провалів, що мали місце під час президентства Петра Порошенка.
Минусов, конечно, здесь больше. Я считаю, самый большой упрек президенту — это то, что мы видим сейчас, то есть он позиционирует себя как безальтернативный. Что это значит? Значит, он создал систему, в которой институты крайне слабы, и если один человек уходит из должности, то все разваливается. Поэтому считаю, что он проявил себя как плохой управляющий. Это самый большой минус в его копилку.
Головна претензія, яку можна пред'явити вже нинішньому президенту, який закінчує свій а термін, це те, що економіка одужувала недостатньо високими темпами для того, щоб українці відчули, що та криза, яка була в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, вона була тимчасовою, вона а, була пов'язана, власне, з зовнішніми чинниками, а внутрішня сила економіки є більшою, і якісна державна політика може економіку підштовхнути достатньо сильно для того, щоб, власне, українці вийшли знов на той рівень добробуту, на який вони розраховують.
Конечно, здесь можно добавить полное отсутствие, я даже бы сказал, обструкция, то есть препятствие к созданию независимых институтов по борьбе с коррупцией. Ничего на этом фронте не сделано, и справедливости по отношению к людей, к людям не достигнуто, чего на самом деле просил Майдан. И третье, я бы сказал, такое тоже немаловажное, то если в начале своего пути у него кадровая политика была крайне позитивной, то уже к концу каденции, а это можно ожидать и от второй каденции Петра Порошенко, были крайне негативные тенденции в кадровой политике действующего президента.
Вже п'ять років є влада, яка говорить про те, що вона орієнтована, власне, на розвиток ринку, але тут ми залишаємося однією з шести країн в світі, де заборонено, власне, купувати та продавати землю. І на сьогоднішній день зняти цей мораторій, а це було б реформою, яка дала б найбільший поштовх для розвитку економіки, могла б вивести Україну на темпи зростання вище, ніж п'ять відсотків, на що ми всі б дуже сильно розраховували.
Самое главное — верховенство права, верховенство права, верховенство права. Действующий президент не справился с этой э, задачей. Поэтому следующий президент своим приоритетом должен сделать э, верховенство права, только тогда пойдут инвестиции, и местные, и иностранные, э, полная перезагрузка судовой системы, правоохранительных органов, в том числе и новосозданных антикоррупционных органов, которые на данном этапе, скажем, не имели ни поддержки действующей власти, включая президента, и тем более не работали так, как от них ожидало общество.
Корупція, зокрема в судах, призводить до того, що інвестори, як зовнішні, так і внутрішні, просто бояться вкладати гроші в Україну, і тому що вони побоюються рейдерства, вони побоюються державного рекету, і в результаті а, надто сильно українська інтеграція до Євросоюзу відбувається, власне, ногами самих українців, які їдуть працювати до Польщі, де, власне, і зроблені ті інвестиції, які забезпечують вищі зарплати та кращі робочі місця для українців.
На словах президент Петро Порошенко набагато ліпший, ніж його попередник Віктор Янукович. На ділі найпрогресивніший президент відгородився від міста найвищим парканом, який видно тут, на Банковій. Начебто і причина є – війна змушує вдатися до більш жорстких заходів безпеки. Але в цілому результати президентства Петра Порошенка залишають неоднозначний посмак.